Хто скаже, що про Сканію Супер, саме цю модель, які в неї розходи, як взагалі машина, чи виграє вона в тест-драйві за Volvo Aero? Бо сьогодні їдемо на Тернопіль до наших клієнтів і покажемо Вольвочки, бо закупили, ну, мають декілька штук. Це саме 500, ну гарна, гарна зараза. Подивіться, яка вона така. От. Привезла лавета до нас на авторозбірку Дафіка, але Дафіка на розбірку не будемо пускати, лишимо собі, напевно. Подивимося, а може, комусь треба будуть запчастини, то відомо. Лавета інтересна, мені цікаво. Диви, одноосна спарочка, все, новенька. Техніка новенька, класно працює, польська. Саме польський перевізник привіз в Україну. Оце, українці, де ви? Нам же поляки возять все, що треба. Ну, машина, да, машина то, що треба. Я поважаю Сканію. От Сканія і Volvo в своєму ряду, вони от між одна з одною бадаються. Хто кого? Напишіть в коментарях. TIR SERVICE RENAMAX, всі види послуг, звертайтеся.